Друзі, всім, всім великий теплий привіт! Мене звуть Людмила, і ви на моєму книжковому каналі. Я дуже рада, що ви сьогодні завітали до мене. Я е, вибрала такий час, між, проміжок такий між світлом і темрявою, і записую відео. Сподіваюся, що світло вимкнуть, як кажуть, за графіком, і я встигну зробити огляд. Сьогодні, як я вам і обіцяла, я розповім про свої враження від прочитання цікавої книги, захопливої книги молодого, сучасного українського письменника Валентина Поспєлова. Ось ця книжечка має назву, цей роман «Стокгольм». Ця книжка мене вразила, вона дуже цікава, вона виявилася для, виявилася для мене несподіваною за своїм змістом, за подачею матеріалу. І взагалі-то я трошки, ви так знаєте, я так трошки, знаєте, все ж таки очікувала інші, іншого розвитку подій, зовсім не сподівалася на те, що отримала. Але я не розчарована, книга мені сподобалася, і я буду чекати на продовження. Отже, Валентин Поспєлов, «Стокгольм». Вмощуйтесь зручніше, я спробую, спробую сьогодні зробити огляд цього цікавого видання. Друзі, чому спробую? Тому що я хочу відразу сказати, що книжка не є простою такою. Вона доволі складна, складна у своєму сприйнятті, можливо, для декого виявиться, тому її потрібно читати не поспішаючи. А мене привабила, перш за все, обкладинка. Я її придбала ще тоді, коли тільки-но побачила на передпродажі її. І потім вже Валентин звернувся до мене, і він надіслав мені ще один примірник, який я подарувала бібліотеці, і він знаходиться зараз вже на дорослому абонементі нашої, нашої наукової універсальної бібліотеки у місті Суми. Я дуже вдячна авторові, так як і всі наші колеги і читачі.
Обкладинка, вона теж є привабливою, вона, вона теж була цікавою. І я очікувала, ось я вам покажу, трішечки потім під зйомочку зроблю. Я очікувала, що це буде якесь таке фентезійне, ви знаєте, передноворічне якесь таке читання, тому що в анотації ще було зазначено, що дії відбуваються, коли у Києві хуртовина, згадуються Карпати, що зникають діти. Але не все так просто. Тут у книжці дійсно описані події, які відбуваються у недалекому майбутньому у столиці України, у Києві, у тридцятих роках цього століття. Але починається все з надзвичайної ситуації. Коротенько зовсім про сюжет. Ви самі будете розгадувати якісь таємниці, загадки, які, безумовно, закладені автором у тексті. Отже, заколот. Велику офісну будівлю, яка має назву «Прометей», захопили релігійні фанати, якісь сектанти, вони чогось хочуть, вимагають від влади, вони хочуть самі захопити цю владу. І це вже відбувається вже доволі довгий час. Вже стягнуті бронетехніка, військ, війська, тут і армія, і Національна гвардія, і приватна армія, найманці. І, звичайно, що це дуже таки викликало це, цей такий заколот, це захоплення будівлі, таке непорозуміння у суспільстві, мітингувальники, люди невдоволені, ніхто не розуміє, що відбувається. І, звичайно, що і у самій верхівці, у влади теж є багато запитань, багато роздумів, і ви будете, як я вже сказала, розгадувати ось всі ці сутички, всі ці суперечки, які відбуваються. Ми знайомимося на самому початку роману з цікавою особистістю. Ось цей персонаж, а це журналістка Мирослава. Вона мені здалася такою дуже чесною людиною, прямолінійною людиною і дуже сміливою такою дівчиною. Але відразу, коли читаєш, ти розумієш, що щось сталося з її кар'єрою. Це буквально відбувається на перших сторінках. Ми дізнаємося, що Мирослава, ну, відчуває, і вона залежна від пігулок, вона приймає якісь ліки і не може без них себе гарно почувати. Що сталося? Будете теж, друзі, читати і розгадувати. Ми тільки на початку теж знову ж таки дізнаємося, що вона була позбавлена, щось таке сталося дуже важливо, важливо якесь таке, можливо, жахли, жахливі якісь події в її кар'єрі, пов'язані, звичайно, з журналістським розслідуванням, мабуть, будете читати, що її позбавили журналістської ліцензії. І ось інший персонаж, який теж є не менш цікавим для мене таким виявився, Тодоровський Северин. Це вже е, людина, яка пройшла е, дві революції, як написано в книжці, і вона очолює е, якраз редакцію е, відомої, відомого видання «Солідарність». І ось цей пан Тодоровський, звичайно, хоче якось допомогти Мирославі, і він ну, каже, що є таке завдання, вона повинна потрапити до цих фанатів, релігійних сектантів, на переговори, прийти, переговорити з ними, вияснити, хто вони, що вони хочуть, чому так сталося, що вони захопили, тощо це, цю будівлю. Щось написати, якийсь важливий репортаж. Чи вдасться їй це, як вона буде надалі себе почувати, про долю інших персонажів, з якими Мирослава так чи інакше спілкується, зустрічається. Це основа сюжету. Все закручується саме навколо цього сектантського заколоту. І тут ми вже дізнаємося про різні сутички і у владі, починаючи з президента, генералів, різних різних гілок влади. І ми відчуваємо, коли читаємо, що кожен має свою мету і щось хоче якраз з тієї ситуації взяти для себе. Коли читаєш роман, я е, так здавалася собі думкою, е, як, скільки років має автор Валентин. Е, він дуже молода людина, але в нього такі змістовні, такі вис, е, різні вислови він робить і е, ділиться з нами, з читачами, своїми якимись роздумами. Коли він пише про е, політику, ти відразу відчуваєш, що, має, що він ну, дійсно в цьому дуже класно розбирається, і він пише дійсно так, як все є, незважаючи на те, що це показані тридцяті роки, але ми впізнаємо і себе, і політиків на сторінках саме цього роману і тих місць, коли він про них пише і роздумує над взагалі нашими проблемами, проблемами людей, проблемами держави, і не тільки України, але й і питання піднімає глобалізації. Дуже багато також роздумів автор присвячує Києву, ситуації в Києві, такому збагаченню. І бідним людям, які не можуть дотягнутися до всіх привілеїв, які мають якраз такі ось представники вищих таких верств суспільства. Багато питань присвячено у книжці правам жінки, гендерної нерівності, взагалі нашому споживанню. Дуже і дуже багато різних тем, проблем, з якими ми стикаємось, стикаємося протягом, друзі, нашого життя. Персонажі, їх у книжці доволі так багато. Як я вже сказала, мені подобається Мирослава, цікавий персонаж Тодоровський. Тут є представники армії, є такий полковник Попіл, теж доволі колоритно виписаний автором, і цікаво було спостерігати за, ні, за ним. Запам'ятав, запам'яталися мені також і персонажі такі агенти, агенти Служби безпеки України, Єн Федоров. І ось якраз коли я читала, я хотіла дізнатися, а де ж тут е, зниклі діти? Вони так згадуються, що зникли діти, але подробиць таких не було у книжці. Якщо будете читати, не переживайте, обов'язково знайдеться інформація і про цю тему. До речі, книжка має чотири розділи. І ось якраз частина третя має назву «Реставрація», присвячена якраз подіям, які відбулися рік тому. Взагалі, автор розповідає нам майже про один день, протягом якого ось якраз такий епіцентр подій стається, такий апогей відбувається, це двадцять третього грудня. Автор пише двадцять третє грудня, пізніше або раніше, або відступи такий жовтень, або вересень події, але ось якраз про Карпати та як, чому, про устрій містечка Високий Яр, у якому саме зникли діти, підлітки, розповідає він у частині «Реставрація». Взагалі я хочу сказати, що самі назви частин є дуже цікавими. І ви, коли будете читати, ну я так робила, по крайній мірі, я намагалася ну, розгадати цю назву, чому саме така назва. І якраз ось ця назва, вона трішечки так розкривала, чому буде присвячена ця частина. Конформізм, доволі цікава частина, інтерлюдія, І безпосередньо Стокгольм. Коли я придбала книгу і почала її читати, звичайно, що звернула увагу на таку, таку назву, яка кидається в очі, яка така ємка є назва ця. І, але я думала, що ну, не може бути Стокгольм, Швеція, коли йдеться про Україну. І, звичайно, що виникли асоціації зі стокгольмським синдромом. А чи так це буде насправді, ви прочитаєте і дізнаєтеся. В книжці є багато роздумів філософських, політичних, різних таких висновків. І взагалі її можна розібрати на цитати. Влучні дуже, друзі, висновки робить автор. Я вам їх обов'язково зачитаю, обов'язково. Ось ви бачите, скільки в мене таких синеньких закладинок. Це якраз цитати, які я хотіла зачитати, поділитися з вами. Книжку можна розібрати для себе, повертатися, перечитувати. Дійсно, це так, ну, дуже влучно каже автор про, ще раз повторюсь, різні, різні ситуації, різні події, які відбуваються в Україні. І просто, ну, ти думаєш, та, так, так, дійсно, все так і є. І про що пише, про що говорить Валентин. А містична складова теж є у книжці, і пов'язана вона з іншими персонажами, до яких якраз і відносяться ось ті релігійні фанати, про яких ми дізнаємося на початку. Саме ті, хто захопив цю офісну будівлю, з чим вони або з ким вони пов'язані, до чого тут релігія. І ось якраз ті містичні такі епізоди, моменти, вони, звичайно, що присутні у книжці. У книжці є елементи, і це як бойовик місцями ви будете читати. Тут є і погоня, тут є втечі, тут є зради, тут є вбивства. Тут ось якраз божественні такі герої, як Вольтер, як Анрі, зброя, таємна секретна зброя, до чого тут все, як все це пов'язано з вірою людей, до чого вони йшли, які в них були цілі, яка в них була мета, що хотів ось основний такий релігійний представник, який мав незвичайне ім'я Ло, як він потім буде пов'язаний з Мирославою. Книжка з відкритим фіналом, і ми це розуміємо, тому що це трилогія. Ми будемо очікувати, я, по крайній мірі, точно, друг, другий роман з цієї трилогії, тому що мені сподобалася книга. І мені хочеться дізнатися, чим все завершиться.
Тобто, друзі, багатопланова така книга, багатошарова. Можливо, ну, можливо, декому не сподобається, що багато таких філософських, політичних осмислень, роздумів, таких, таких відступів, які робить автор. Але ну, я читала, читала з цікавістю. І ще раз повторюсь, що мені книжка сподобалася, вона захоплива. І тим паче сучасний український молодий автор. Я думаю, що все попереду, і у другій частині тієї трилогії ми будемо далі мандрувати е, такими шляхами. І я думаю, що ну, хотілося, щоб там у цій частині, у другій, звичайно, щоб була і Мирослава, і інші герої, е, і цей більше якось стало зрозумілим саме ось настрої цього Ло. І ну, не буду вам привідкривати, нехай це буде для вас таємницею, чим е, закінчиться цей, ця перша частина трилогії. Це е, ну, дуже цікаво для мене виявилося читання таке. І я рада, що познайомилася з таким сучасним автором, як Валентин Поспєлов. Я обов'язково залишу, друзі, додаткові відомості про автора, його інтерв'ю, коли він презентував свою книгу у видавництві «Темпора», а також на телебаченні його е, теж розмови з журналістами в описі до цього відео. І хто зацікавиться, будь ласка, заходьте, переглядайте, знайомтеся. Вважаю, що книга варта, варта, щоб з нею ознайомилися. І я дуже рада, що у нас з'являються такі молоді, цікаві автори, як Валентин Поспєлов. Ще раз дуже вдячна за подароване бібліотеці видання. Друзі, на цьому я буду завершувати. Бажаю всім добра, здоров'я, триматися, все буде обов'язково Україна. По можливості будемо продовжувати донатити Збройним силам України. Я дуже дякую, що ви завітали на канал, що ви сьогодні послухали, подивилися відео моє, присвячене книзі «Стокгольм». Залишу обов'язково відомості про буктюберів, на картки яких можна перераховувати ці донати. І також звертаю увагу на нашу сторінку у Facebook Booktube українською, де ви можете якраз теж доєднатися до донатів або взяти участь у розіграші і дізнатися, на що йдуть кошти. Віри в наші Збройні Сили України.
Невеличкий анонс. У наступному відео я хочу розповісти вам про нещодавно теж буквально гаряченьку таку книжку, новинку, яку я прочитала, яка мене теж вразила. Це книжка китайсько-американської письменниці Жені Цінхвейджан «Чотири скарби неба». Вона мене настільки вразила, і що я хочу присвятити їй теж невеличке окреме відео. І, звичайно, що настала пора познайомити вас з новинками. Вже дуже давно я вам не показувала новиночки, тим паче, що і Чорна п'ятниця вже пройшла. Отже, друзі, до зустрічі, до нових теплих історій на каналі Books and Life. З вами була Людмила. Пока, друзі, па-па! Клімат змінюється, а людина продовжує залишатися лайном. Світ більше не був юним. Тепер він страждав від кризи середнього віку. Люди, революції, опозиція не змінюються, і почесне місце за столом завжди займає жадоба влади та власне збагачення. Про це варто буде написати. Самотність – це полущена шкіра, зубний біль. Доволі дивно, що ми так залежимо від слів. Інколи здається, що це як легкий подих вітру, від якого сходять лавини з гірських верховин. Достатньо одного доторку, одного слова, і все навкруги зникає. Людина бачить світ крізь призму свого особистого досвіду. З огляду на глибину корінних відмінностей між нами, дивно, як ми все ще здатні реагувати на загальні знаменники типу правил дорожнього руху, системи освіти або податків. Ми мали би бути кометами, що ніколи не зустрічаються, кораблями, які не можуть рушити з місця і дрейфують у невідоме, загалом, загалом будь-чим, але ніяк не суспільством, яке начебто чимось об'єднане. Ми так легко ведемося на те, що пропонує нам життя. Кар'єра, громадянство, політичні погляди – все це неначе обираємо не ми, а певні зовнішні сили. Все навколо виглядає як випадковий збіг обставин. Водночас людині все ще залишається можливість обирати, кого саме кохати. Але це лише ілюзія вибору. Насправді ми лише хаотично натрапляємо одне на одного, як метелики, прямують до світла, що невдовзі їх уб'є.
Загалом незалежна журналістика – це міф. Тисячі й тисячі журналістів щогодини відмовляються від власних принципів заради грошей, становища або й просто можливості працювати. Новітні технології занапастили не тільки можливість демократичного волевиявлення, але й так звану свободу слова. Інститут погроз і тиску досяг своєї кульмінації. Всі люди брешуть, всі люди готові інсценувати відвертість заради себе, своєї безпеки та безпеки своїх близьких. І кожен, кожен на їхньому місці вчинив би так само. Бо, як завжди казав Тодоровський, люди не потребують правди, вони потребують затишку.